Алло, синку, щось терміново? Ага.
Це ви лікар Соболь?
Так, а ну зараз я пізніше передзвоню.
Ольга Вікторівна Соболь.
Так, це я.
Ви не рятуєте життя. Ви вбиваєте.
Ви мене з кимось плутаєте? О, Боже!
Вікторівна, я
Санітари!
Не знаю, надто довго без свідомості. Боюся, без черепно-мозкової не обійшлося.
Та що йому буде? З п'яницями завжди так, наче не впав, а радіо слухав.
По-різному буває.
Та ну, забули, на минулому тижні такий же ханурик з п'ятого поверху впав і хоч би що. Тверезого по кісточках збирали.
Ну, ми ж не знаємо, чи він п'яний.
Угу. О восьмій годині ранку лежав під генделиком в такому стані.
Нас не обходить, п'яний він чи тверезий. Йому потрібна допомога.
В реанімацію негайно.
Куля не на виліт, так? Ви ж її витягнете, правда?
Не нервуй і не роби різких рухів.
Якщо скажіть мамі, що я її люблю.
Я помираю, мені потрібна допомога.
Що? Що, що вас турбує?
Серце у мене хворе.
А, добре, ви почекайте, у нас просто дещо трапилось. Зараз всі лікарі зайняті, але щойно хтось звільниться, я...
Ви що, жартуєте? Я ледь стою на ногах. Вас бачу не одну, а дві руки. Руки у мене тремтять, і серце, серце вискакує. У мене інсульт станеться з хвилини на хвилину.
Інсульт – це порушення мозкового кровообігу. А якщо у вас болить серце, то, можливо, це...
Ви ще й сперечатися будете з пацієнтом, що помирає.
Ви вже отямились? Це добре. Що відчуваєте?
Що мене били п'ятеро. Ну, принаймні починали п'ятеро. А потім я відключився і не знаю.
А за що вас били?
Ну, як вам пояснити? Спочатку пили, потім співали, браталися, потім слово за слово і... Я точно не пам'ятаю.
Ганно Йосипівно,
Знаю, знаю, запізнилася, але я...
про запізнення ми ще потім поговоримо. А зараз кров на загальний та рентген голови. Як тільки будуть результати, мені одразу повідомте.
Де ти був?
А тобі не все одно?
Цілих три роки. Ми тебе шукали, а ти... Що з тобою? Побили?
Слухай, не треба вдавати, що тобі не байдуже.
Я ж твоя.
Хто? Хто ти мені? Ніхто.
Куля зайшла глибоко, але, здається, оминула крупні судини і серце. Як це сталося?
Немає часу пояснювати потім, будь ласка. Я буду оперувати.
Ви? У вас же ж руки трусяться.
Кулю треба видалити.
Ви мене не чуєте? Ви не будете оперувати. Оперувати буде Олег Сергійович. А ви можете асистувати.
А я свою Софію не довірю нікому. Я зараз заспокоюся і зможу все зробити. Я повинна.
Що значить повинні?
Це я винна. Розумієте? Стріляли в мене. В мене.
А Софі?
А Софі прикрила мене собою.
Але хто ж це хотів вас убити?
Не знаю. Я вперше в житті його бачила.
Шановна, а ви хто така? Як сюди потрапили?
Ви, Іван Петрович? Ну, я саме так вас і уявляла.
Шановна, або ви мені зараз скажете, що ви робите в моєму кабінеті, або я викликаю охорону.
Я годину чекала, щоб хоч хтось звернув на мене увагу, і пішла шукати допомогу сама, а ви за це на мене охорону.
То ви в моєму кабінеті шукаєте допомоги, так?
А де ж іще? Ви головний лікар, і ви відповідаєте за все, що коїться в вашій лікарні. А тут повний безлад.
Ну, вибачте, що ми невчасно надали вам допомогу.
Та,
Але...
ви у власному кабінеті ладу не можете навести. Як можна медичний довідник поставити поряд з Шекспіром?
Дивовижно, що ви на це звернули увагу.
Моє кредо – любов до деталей. До речі, у мене є повне зібрання творів Шекспіра.
Угу. Слухайте, шановна, а давайте ми пройдемо до чергового лікаря і вам нададуть допомогу. Вас же щось турбує, а?
Серце. Мені потрібен рентген, У З Д, К Т, що там ще у вас роблять? Я помираю, а цього ніхто не розуміє.
Я розумію, я все розумію.
Іване Петровичу, дзвонили з міністерства, просили передати. Мамо? А що ти тут робиш?
Хлопець з розбитою головою. Він відмовився здати кров і на рентген не хоче.
Ну, так вмовляйте його. Погрожуйте, якщо вмовляння не діють.
Олег Сергійович, будьте людиною, зробіть це самі.
У вас все добре?
Добре. Просто відведіть його хоча б на рентген. Раптом черепно-мозкова.
Ганно Йосипівно, ви б краще мене пошкодували. Ходімо. Будемо разом його просити здати кров на аналіз. Ходімо.
Іване Петровичу, я впевнена, що зможу провести цю операцію.
Я бачу, ви хочете спокутувати свою провину, але полегшити... Тримайте. Але полегшити муки е, своєї совісті і врятувати життя пацієнту – це не одне й те саме. Для мене головне врятувати життя, а совість вже потім. Готуйте гачки, операційне поле буде дуже глибоким. Ну що, ви будете асистувати, чи так і будете стояти? До роботи.